Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. У різних частинах світу традиційно воліють готувати різні сорти м'яса. Україна не виняток. Свинина у нас практично національний продукт, а от баранина є невід'ємною частиною східної кухні. В нашій же країні м'ясо барана чи вівці незаслужено застосовується дуже рідко. Але ж, друзі, корисне, бо в ньому практично відсутній холестерин, смачне і нескладне в приготуванні м'ясо баранини – це просто знахідка для тих, хто має намір готувати не тільки смачну, а й корисну їжу. Вона урізноманітнить ваш домашній раціон як в будні, так і на свята. Зараз ми покажемо приготування дуже смачної страви з баранини. Запечемо її разом з грибами в молочному соусі. В результаті приготування виходить незрівнянна страва, яка підкорить вас своїм смаком. Яскраво виражений смак грибів, переплітаючись з вершково-молочним, надає соковитим та ніжним шматкам м'яса неперевершений смак. Щоб приготувати ось таку смачну баранину, нам знадобляться такі продукти. На дві порції. Баранина, корейка, можна з кісточкою, а можна без неї, двісті сорок — двісті п'ятдесят грам. Олія для смаження, свіжі гриби вісімдесят грам, можна замінити сухими. Соус молочний триста грам, середньої густоти. Жовтки яєць десять штук, сир твердий тридцять-сорок грам, масло вершкове для смаження грибів двадцять грам, масло вершкове, щоб змазати форму для запікання, сіль, перець духмяний, соус молочний середньої густоти, борошно сорок п'ять грам, молоко п'ятсот грам, масло вершкове шістдесят грам, сіль пів чайної ложки. Найважливішим моментом приготування страви з баранини є те, що треба придбати якісне м'ясо. Тому не беріть продукти у сумнівних місцях. Ось дивіться, які чудові та якісні шматочки баранячої корейки з кісточкою ми придбали в інтернет-магазині «Стейки Карпат». Приділіть особливу увагу шару сала. Рівний шар говорить про хороші умови утримання та правильне годування тварини. Таке м'ясо гарантовано буде смачним та соковитим. Посилання на інтернет-магазин «Стейки Карпат» дивіться під відео. Тут ви зможете придбати будь-яке якісне крафтове м'ясо від перевірених фермерів. Шматочки баранини вагою сто двадцять — сто двадцять п'ять грам миємо та просушуємо паперовим рушником. М'ясо легенько відбиваємо.
Посипаємо сіллю та перцем. Підсмажуємо на розігрітій сковороді з олією або жиром. Смажимо з обох сторін до рум'яної шкірки. У приготуванні цієї страви можна використовувати як свіжі, так і сухі будь-які гриби. У нас є ось такі сухі білі гриби. Ми їх заздалегідь замочили у воді. Нарізаємо їх на невеликі шматочки і підсмажуємо на вершковому маслі. Тепер готуємо молочний соус. В сковороді, в якій смажили гриби, розігріваємо вершкове масло і підсмажуємо борошно. Додаємо гаряче молоко, ретельно все розмішуємо до зникнення всіх грудочок. Даємо соусу прокипіти одну-дві хвилини. За бажанням можна борошно спасирувати на сухій сковороді, потім розбавити його гарячим молоком і в кінці додати вершкове масло. Жовтки відділяємо від білків. До жовтків додаємо триста грам підхоловшого до сорока градусів молочного соусу. Рівномірно все перемішуємо блендером або вінчиком. Солимо за смаком. Форму для запікання змазуємо вершковим маслом. На дно наливаємо трохи молочного соусу, змішаного з яєчним жовтком. Кладемо зверху підсмажені шматки баранини і смажені гриби. Заливаємо цим же соусом. Тримо на дрібній терці твердий сир і посипаємо ним зверху. Запікаємо в розігрітій духовці до ста шістдесяти градусів з вентилятором або до ста вісімдесяти градусів без вентилятора.
Дві порції ми запікали сорок хвилин. Готову страву подаємо в тій же формі, в якій вона запікалася. Друзі, баранина варта того, щоб страви з неї частіше з'являлися на наших столах. Якщо у вашому меню є м'ясні страви, то пропонуємо його урізноманітнити цим м'ясом. Смачного, друзі! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, також діліться цим роликом з друзями. І не забудьте відвідати сайт «Стейки Карпат». Посилання в описі. Все, до зустрічі. Бувайте, друзі!